Дзвінок у двері, а за дверима він.
Доброго дня.
Доброго дня, панове президент.
Вітаю.
Вітаю вас.
Вітаю, Каролінка. Вітаю, Женечка. Вітаю вас. Можна до вас в гості?
У гості до сім'ї Мерзлікіних навідався президент Петро Порошенко. Прийшов нагородити голову сімейства за мужність і високий професіоналізм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі.
Суверенітету та територіальної цілісності України. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Мерзлікіна Дмитра Юрійовича, капітана.
Пане капітане, орден Богдана Хмельницького, як засновником нашої держави, є один з почесних офіцерських державних нагород. І я вважаю, що ваша мужність і ваш героїзм, який був проявлений під час антитерористичної операції і під Зеленопіллям, і в інших місцях, є прикладом того, як треба захищати і боронити державу. А ви, пані Жанна, маєте всі підстави пишатися вашим чоловіком. Це є справжній український герой. І для мене є велика честь і велика гордість нагороджувати таких воїнів, які так боронять батьківщину.
Служу українському народу.
Служу українського народу.
Не відмовився президент від чаю. Це нині капітан Мерзлікін може дозволити собі приймати гостей вдома у Тернополі. Проте з червня минулого року артилерист служив у зоні проведення АТО. Сюди повернувся, бо отримав важкі поранення під Зеленопіллям Луганської області.
Ну, зростається, йде процес, бо там в мене було загноєння,
У ніч на 11 липня він у складі підрозділу батальйонно-тактичної групи, прикриваючи державний кордон України, потрапив під вогонь реактивних систем залпового вогню «Град» зі сторони Російської Федерації.
вирізали.
А далі – лікарня і близько 40 різних операцій.
14 квітня їду в Київ, вже будуть знімати цей апарат і накладати гіпс вже буду досить. Ну, зростається, йде процес, бо там в мене було загноєння, було 2/3 кістки мені вирізали.
Чоловік досі пересувається на милицях. В запас з лав Збройних сил України його не звільнили. Перевели служити у Тернопільський обласний військовий комісаріат.